Ну, для мене цей готель знову таки здивування сезону. Дуже вражена, подобається зміни, харчування, сервіс, взагалі все. Хто тут відпочиває, в основному це французи, поляки, чехи, але дуже великий маркет саме на Францію та Бельгію. Готель працює по харчуванню, все включено.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish 'cause I'd be way more patient.
Hello. Hello.
Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Очень хорошо видны пляжи, если смотреть в правую сторону. То есть заканчиваются скалы, и там начинаются песочные бухточки.
Тобто пляж он там. Снек-бар.
Baby, you give me ice and fire.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Так, пляжу реально, толку, що він на березі, немає. Приємно тільки дивитись на вечерю або з тераси, але йти до пляжу он туди, там є пісок і нормальний захід, тож прогулятись, я думаю, треба, ну, хвилин 7 точно.
Myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
Той момент, коли ти приїжджаєш в готель і чекаєш, що тут буде гіменце, вибачте за вираження, тому що тут завжди були дуже погані відгуки. А зараз, ну, дуже приємно здивував готель, просто чесно, є реновація всієї вхідної групи, дуже гарний вибір харчування, приємний вид, бо тут багато локацій з видом на море, басейн з видом на море, ресторан з видом на море.
Снек-бар з видом на море. Єдине, що море, це тільки подивитися в цьому готелі, тому що до пляжу треба йти і так, я думаю, ще йти, тому що дуже скалистий берег тут, але, ну, правда, дуже симпатично. Зараз ще побачимо, які тут номери. Мені дуже неочікувано подобається. І навіть горки <laughs> в цьому готелі з видом на море.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Стандартний номер.
You give me
Виглядає ось так. Ой, який гарний захід сонця на картині.
my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna
Superior.
let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby.
Family. Максимум розміщення 4 людини. Але це Family стандарт. Так розумію, є ще якась категорія Family.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Що хочу сказати, підсумувати, що на території 4 басейна, один ресторан, снек-бар, є бар, горки ви бачили, дитяча невеличка площадка. По номерам є номери до реновації і після. Як це відрізняється? Стандартний номер – це більш старші меблі, хоча, чесно скажу, не дуже велика різниця саме в меблях, а ось плитка і як виглядає санвузол, різниця є між суперіором. В суперіорі це вже новіші меблі і по-новому зроблений санвузол. Територія зелененька, красива, поряд гори. Ну, з видом на море я вам вже перерахувала майже всі локації на території, навіть горки. Рекомендую однозначно, але не знаю, чи ви встигнете забронювати, тому що вже наперед на 2 місяці в готелі Stop Sale. Тож, якщо ви хочете забронювати саме Horizon Hotel, пишіть, щоб ми вже зайнялись підбором на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вашого міста, звідки вам зручно вилітати, і ви встигли відпочити саме тут.